Всім доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжуємо тему борона. Будемо борону обжарювати для подальшого її використання. То наші дрова. О, та борона, що ми робили. Отак вона виглядає. Ні, я зараз перше буду дрова заложувати. Так. У нас така пічка під казан. Борона ще не готова стояти на своїх ножках. Так. Будемо її обробляти сіллю, олією. Вогонь має бути великий, щоб сіль файно прожарила метал. Так, користуємося ось такою газовою горілкою. Всім дякую за підтримку нашого каналу лайками. Я і мій Юрко, для подальшого його просування в Ютубі. Для обжарювання борони нам потрібна буде сіль кам'яна, не йодована, бо кам'яна буде стріляти, і олія льняна. Так само мішалка, щоб перемішувати сіль, і ганчірки, якими треба буде намащувати борону олією. Ось так воно виглядає. Така сіль кам'яна і олія льняна. Також мішалка і такі ганчірки, щоб намазувати олією. Так, наш вогник вже розгоряється. Можна ставити потихеньку борону, хай прогрівається. Заодно піде тяга через комин, і він скоріше буде розгорятися. Так.
Пішов димок комином. Так, борона ще не нагрілася. Можемо потихеньку. Нагадую, сіль має бути тільки кам'яна. В принципі, якщо б не було кам'яної, аж тоді можна взяти йодовану. Вона буде стріляти. Отак. Тонким слоєм, так щоб була покрита вся поверхня борони. І того в нас пішло кілограм солі на таку велику борону. Борона має 63 см в діаметрі, товщина 9 мм. Так як борона не є посередині, її можна прокручувати. Та сторона прогрівається більше, тут є сама серединка полум'я. Ну, ручки не гарячі, можна переставити тою стороною. Ось так. Трошки сіль злетіла донизу. Ми її піднімемо догори. Покажу, який має бути вогонь. Вже потихеньку появляється соломковий колір, де-не-де починає синіти. Мішати. Перемішувати і накривати знов ті частини, де вони оголилися. Ось так воно синіє під низом. Сіль не йодована, але також потихеньку стріляє. Ну, не порівняти з тим, як воно є йодовано.
Спочатку вона дістає такий соломковий колір і синіє потихеньку, прокалюється. Ось тут як вона виглядає. До такого кольору має бути. Так як в нас прогрівається одна сторона саме більше, ось ця, її прокручувати помаленьку, використовуючи ось такі рукавиці пекарські, щоб не попектися. То буде початок. Підемо по кругу. То, я рахую, вже буде готова ця сторона. Так. Тут з тої сторони в нас облетіла сіль. Нічого страшного, тут і так не прогрівається. Прогрівається ось ця сторона. І ми потихеньку будемо прокручувати її, поки не перейдемо до кінця. Цілий круг. Прокручуємо далі. Так. Ручка незручно, але нічого не зробиш. Будемо так випалювати. Такий гарний колір дістає. Так. Це місце, де ручка, вже готове. Проходимо далі. Так.
Не забуваємо за дрова. Температура трошки впала і процес пішов помаліше. Так, воно вже посиніло, там можна повертати далі. Ще залишилось трішки. Наше вижарювання підходить до закінчення. Ще залишилося тільки один раз прокрутити борону на один зуб. Нам мішає дощ. Пішов дощ. Невеликий, але неприємно. Ось такі краплі він полишав. Яся, ти дощику не боїшся? Ні? Хто там є? Хто там є? Хтось хоче прийти до нас? Так, будемо прокручувати борону ще один раз. Так.
Ще залишився тільки цей один зуб. Цей вже синій. Посинів, бідолашка. І сіль вже можна висипати. Наступною буде обробка олією. Яся, відійди, тут гарячо буде. Беремо нашу борону і будемо зсипати сіль в якусь стареньку посуду. Згортати. Ну, останеться тільки протерти і все. То протираємо від сілі нашу борону. Залишилися білі краплі від дощу. Ну нічого. Я думаю, воно не зашкодить. Сіль не викидаємо. Вона нам пригодиться зимою. Наша борона гаряча. Попробуємо. То є льняна олія. Борона має бути настільки гарячою, щоб олія не згоріла, а легенько покрила наш метал і висохла. Змащувати краї аж до закінчення борони. Промазуємо олією. Ще залишилося мало. Наливаємо трошки олії. І так, зі середини назовні витягуємо всю олію.
Ось так виглядає наша борона. Яся, відійди, вона гаряча. Олія потихеньку підсихає. Так, температура зменшується на бороні. У нас дрова ще не вигоріли. І будемо ставити назад на пічку. Але вогонь має бути маленький, щоб не згоріла олія, а висохла. Можна закрити шубор даже, щоб була менша тяга, щоб не згоріла наша олія. Тепер нехай вона стоїть і підсихає. Тут у нас є положений один шар, і він підсихає. Ми його будемо пробувати. Якщо він не перестане мазатися, висохне, він перестане мазатись. І тоді ми наложимо другий шар. Пробуємо, чи не мажеться. Ні. О. Висохло. Будемо ложити другий шар. Від середини до країв ложимо другий шар. Витягуємо гарно, щоб внизу нічого не було. Не залишалося залишків олії, тому що вона буде дуже довго засихати.
Так, наложили другий шар. Тут у нас нема залишків олії, щоб все акуратно було розложено по всій поверхні борони. Отак вона має пристигнути. Ну і чекаємо. Пильнуйте в пічці полум'я, щоб не було дуже велике, а то покриття з олії може згоріти і просто відлущиться. Не липне, не тянеться олія. Ще трошки і вже буде готова. Олія вижариться і не буде наша борона пригоряти. Наше відео підходить до закінчення. Дякуємо за перегляд. Будемо дуже раді, як ви поставите нам вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Дякуємо.